Ну що ж, дорогі друзі, зараз, якщо серед вас є ті, хто подумав, що наші розмови про секс сягнули своєї кульмінації, то ви, дорогі друзі, дуже сильно помиляєтесь. От наступна наша учасниця – це справді буде кульмінація. Коли Наталія Арутюнян завела власний YouTube-канал, Анфіса Чехова закрила свою програму про секс. А коли Наталія завела сторінку в Instagram, Анфіса Чехова взагалі перестала сексом займатися. Наталія народилася 28 травня, тому за знаком зодіаку вона сексюки. А за східним гороскопом вона, звісно ж, кролик, кролик, трахолик. Зустрічайте, королева світового сексу Наталія Арутюнян!
Взагалі я не кролик, я свиня. Ну це вже друга історія.
Це вже якісь ваші внутрішні розбірки.
Це вже зовсім інша історія. Привіт всім. Так, дякую. Тут така історія, якщо у вас дуже чутливі вуха, я прошу вас, там у нас є кава, випийте, бо я буду матюкатися. Я буду казати мінет, я буду казати секс, анал і все таке. Тож, хочу похвалитися. Я повернулася з Вірменії, і в мене було перше побачення з чоловіком. Ура! Поаплодуйте. А, до речі, похвалитися я можу тільки побаченням. Почну спочатку. Пише мені людинка і каже, а давайте зустрінемось. Думаю, ну, 1,90 м з хвостиком, все добре з людинкою, такий весь накачаний, весь такий крутий, і я з ним побачилась. І весь хвостик був, в принципі, в хвостику. Коротше, люди, хочу я вам сказати, знаєте що? Розмір має значення. Тож, починаю. Є три варіанти розміру у чоловіків. Маленький. Перше. Маленький – це десь, ну не знаю кому як, звісно, але для мене це менше 13 сантиметрів. 13 далі вниз. Тож, в чому лажа маленького розміру? Маленький розмір, він лажовий, бо ну не від... А, ну, хто? Щось скаже про маленький? Не, нічого, ні в кого, нема варіантів, да? Та хай Бог милує, з рук випадає, там хоч би втримати, хоч що-небудь.
В дівчини? А в дівчини мають бути великі руки, ну правда, ну давай адекватно. Там же, в принципі, не розумієш, воно вийшло, а воно возбудилося, а воно, в принципі, встало. І думаєш, ну добре, окей, якщо в нього нормальні робочі пальці. А ви знаєте міф, коли кажуть, великі ноги, великі пальці, великий ніс, і те, в принципі, там великий розмір? Ні. Ну, взагалі ні, не працює. От правда. 1,90 м з хвостиком, пам'ятаємо, да? Ні, ніхіра, вообще не працює. І тут, коротше, приходить цей хлопчик і каже, а от у мене така проблема. А я кажу, мені треба в душ. І ухожу в душ. Ухожу в душ, а потім виходжу і кажу, а у мене критичні дні. І ухожу. Коли людинка, дівчинка на вашому побаченні вам каже, у мене критичні дні, у мене подзвонив потоп, у мене подзвонила подруга, у мене там, я не знаю, хтось, собачка подавилася, у мене ще якась фігня, повірте, <laughs> у вас просто маленький. Тож, великий. Розкрию міф про великий. Насправді великий нікому нафіг не треба. Ну от правда, нікому нафіг не треба великий. Хіба що в Неожиданно. Неожиданно. Так, ну правда, бо хіба що у дівчини там відро. Якщо у дівчини там відро і вона, в принципі, ехом завиває, то, в принципі, нормально. Вона може входити в те велике, в смислі велике може входити в неї. Але велике не подобається нікому, бо до того треба звикати, те треба розуміти, як йому робити мінет, понімаєте, бо воно ж, в принципі, ні там, ні там не безкінечно. Нема там кінець, начало, <laughs> нема там такого, ви розумієте? Ідеальний розмір – це середній, це 13-18 сантиметрів. Це ідеальний розмір, бо людинка знає, що в нього середній розмір. Вона старається, бо в нього невеликий, але при тому вона знає, що в нього не маленький. І ви знаєте, що ви можете з тим робити. Ви можете зробити мінет, ви можете зробити, погодитись на анальчик, бо анальчик середнього розміру – це ідеально. Бо, до речі, розмір має значення. Коли людинка 1,93 м накачана, <laughs> хвостик видала, коли вона накачана, коли вона така вся крута із себе, вона розказує, що блін, подружка, я так вмію, я так все вмію. До речі, коли багато розмовляють, то лажово. Чим більше людинка розмовляє про те, що вона вміє це, тим більше лажово. Тож, я таке вмію, я таке вмію, а в итоге, понимаете, обидно. Ота історія про шкафчик з ключиком, це просто...
Ну, вона не вигадана, вона правда не вигадана. І це так обідно, коли приходить реально крутий чувак, ти до нього готуєшся. Як ви готуєтесь до побачення, дівчата? От як ви готуєтесь до побачення? От ти красива, сексуальна, як ти готуєшся до побачення? Скільки це займає часу? П'ю я теж, кстати. Але часу, скільки це займає? Бля, що ти робиш? <laughs> Я думала, ти про мейкап. Ви знаєш, це дівчатки, коли вони дуже довго накладаються оцей от мейкап, ви знаєте, я раніше взагалі не користувалася цим мейком, але зараз молода була вже не дуже молода, ви знаєте, мені вже не 25, к сожалению. От, і мені, щоб прийти на побачення, треба зробити дуже багато всього. Це маска, це якась це фігня, це масаж якийсь ручний, бо я должна бути така, знаєте, типу, я прокинулася, я вже красива, а не восстала із мертвих, як це обично буває. Хто там? Це дуже дорого бути моїм масажистом, я вам не рекомендую. Тож, от, я роблю цей мейк, я роблю цей маски, це всі фігні, я приходжу до людинки, і знаєте, що мене вбиває перше? Перший косяк чоловіка. Він воняє. Він воняє не лише тим, що він не помився, падла, а він воняє тим, що він залився духами, парфумами. Вибачаюсь, чоловіки мені якось сказали, що це парфуми. Оце, знаєте, відчуття, коли заходиш в лавку масляну оту в Єгипті, <laughs> де вона бздить просто оцим солоденько, приторно пряним. Я не знаю, як це навіть назвати. От. І тут не біда, коли він пахне духами, парфумами цими, бо його можна відмити. Його не виправдовує люди, коли він їбошив весь день, він позначив це побачення, він прийшов з роботи, прибіг просто і не помився. Ребята, в будь-якому ресторані, в будь-якому закладі є туалет. <laughs> І там можна, в принципі, підмитися, якщо вже така справа. Бо стоматит лікується дуже дорого, правда. <laughs> Стоматит дуже дорого лікується. Знаєте, коли робиш мінет, а там не дуже. Дівчата, рекомендую, звичка. Коли ви прийшли з людиною після першого побачення додому до нього, в душ. От перше, що ви йому кажете, йди в душ. Тож, наступний косяк чоловіка, і це не той косяк, який ви продумали. Косяк наступний – це замовлення. Якось ми прийшли з людинкою, і не думайте, що я така вся така офігенна і ходжу тільки по ресторанах. Ні, ми прийшли в Пузату хату. Офігенне місто, я дуже люблю там сирники, вареники з вишнею, ну, я не знаю, що ви там, котлетки на пару. І от ми робимо коло. Там, значить, він замовляє два борщі, дві котлети, якісь там київські, чи якісь жарені такі, прям противно, в маслі. Потім два салати, два якісь гарніри, рис чи гречка, я там не пам'ятаю. Гречка дуже дорога, до речі, але тим не менш. От, два компоти, це от велике коло по пузатій хаті, і потім він такий, а що ти будеш?
В смислі? Чувак, ти якщо все це зжереш, то ти вже сексом займатися не будеш, ти будеш спати. Ну, правда, стільки жерти, ну, я извиняюсь. Що я зробила? Я ж прилічна дівчинка, щас. Зробила цей весь круг почёта і пішла нахер звідти. Ще один косяк – це розрахунок. Як виявляється людинка по характеру? Коли приносять рахунок, і ти його питаєш, а скільки з мене? Це таке, знаєте, жіноча фішечка перевірити чоловіка. Ну, я наперед кажу. Якщо чоловік тобі каже, скільки з тебе, або передає тобі рахунок і каже, ось, порахуй сама, в принципі, заплатіть і валіть нахер звідти, бо він жлоб. Я, до речі, з тих людей і рекомендую всім дівчатам, коли ви приходите на перше побачення, завжди замовляйте стільки, скільки ви зможете заплатити. Перший секс в 90% перший раз він завжди, ну, трошечки лажовий, давайте, ну, правда. Ну, ти не знаєш людину одну, він не знає тебе, ви не знаєте, що робити. Дівчина починає думати, бляха, в мене там складочки, а там в мене целуліт, навірно, є, а в мене тут цицька висить, а там ще якась у дівчаток тільки тараканів в голові, ви не знаєте. І хлопець думає, боже, а я зараз буду кінчати, в мене має бути таке лице, що наче я не помираю, а правда задоволення отримаю. А потім... Ну, правда, давайте реально, коли відкриваєш в момент очі, думаєш, боже, йому боляче. 50% того, що у вас нема другого сексу, ви не сказали, ні хлопець, ні дівчина, не сказали, мені то не сподобалось, або це не сподобалось. Бо інколи буває, знаєте, коли він починає робити кунілінгус, він, наче, я не знаю, висьорбує річку. Ну, правда, ну, люди, не треба там сьорбати, там нема так багато території, щоб там сьорбати. Або інколи буває, там пальцями виколупує руду. Там нема залежей. Вона помилася. Ну, це елементарно спитати, тобі так подобається, і вона скаже, мені так подобається, мені так не подобається. Після першого сексу вам подзвонила дівчина, або ви подзвонили дівчині, то це значить, що ви один одному сподобались. Ну, правда. І якщо ви один одному сподобались, то, будь ласка, говоріть про секс. Що вам подобається, як вам подобається. Бо анальний секс – це нормально, оральний секс – це нормально. І лише місіонерська поза – це ненормально. Бо все в сексі то нормально, люди, ну правда. Займатися сексом, бо він приносить дуже багато задоволення. Ну, в принципі, в мене все. Я кінчила.
О!
Наталія Арутюнян! Знаєте, коли дивишся на Наталю, коли вона стоїть у цій сукні, то слово стендап набуває другого значення таке ж. Але коли слухаєш, що вона говорить, то я особисто навпаки <laughs> заспокоюсь. Наталю, дякуємо.